Одне насіння впало в ґрунт кам'янистий, друге насіння впало край дороги, третє впало в тернистий, четверте насіння впало в добрий ґрунт. І я пам'ятаю, я завжди стояла і думала, а який я ґрунт, чи спосібна я щось принести для Божого царства. І постійно ця притча мене мучила, і я дуже не любила е, того часу, коли знову він читав цю притчу, бо я постійно собі задавала запитання, а який я є ґрунт, чи я спосібна щось принести для Царства Божого. І коли я вже покаялась, коли я вже повірила в Ісуса, народилась згори, то я зрозуміла, що той, хто приймає Слово, той вже мусить бути тим добрим ґрунтом. І я хочу трошки сказати про ці ґрунти, чотири. Перший ґрунт нам притча, це тринадцятий розділ Євангелія від Матвія, ця притча нам розповідає, що перший ґрунт – це насіння, яке впало край дороги, і воно ніякого плоду не принесло. Просто пташки поприлітали і повидзьобували. І це є категорія людей, яка просто десь проходить мимо, де сіється слово, чи, чи в церкву зайшли, чи по дорозі дійшли, чи по радіо християнську передачу чули. І вони просто це почули, і воно як край дороги, в одне вухо залетіло, з другого вилетіло, абсолютно нічого людина не прийняла, абсолютно людина навіть не слухала цього слова, воно просто мимо впало, і як край дороги, і воно ніякого плоду не принесло. Другий ґрунт людей або другий тип сердець – це є люди, які схожі на ґрунт кам'янистий. І Писання нам каже, що це люди, які є, які з радістю приймають посіяне слово. І дивишся на людину, і вона з радістю приймає. Їй проповідуєш про Христа, вона з радістю кається. Їй молишся за нею, вона зціляється. І це все відбувається з радістю. І дивишся на цю людину, на її емоції, на її реакцію, як вона приймає слово. І здається, о, це дійсно учень Христовий. Але Писання каже, що якщо вони не постійні і якщо вони коріння не пускають глибоко, то це є ґрунт кам'янистий. І цей ґрунт, він плоду також не дасть. І момент, коли цей ґрунт е, втрачає можливість плодоносити, це є момент, коли припікає сонце. І Писання каже, коли припекло сонце, то е, повисихали ті рослинки, тому що вони коріння не мали глибокого. І здавалося б, воно швидко вилізає наверх, це насіння, там землі мало, кам'янистий ґрунт знизу, сонце припікає, кам'янистий ґрунт також пригріває знизу, камінь пригріває. Це насіння спосібно дуже швидко прорости. Але як тільки сильно пригріє сонце, почнуться якісь спокуси, почнуться переслідування за слово, ці люди швидко відпадають і плоду для Царства Божого так само не приносять. Писання про них каже, тому що коріння не мають в собі, тому що не постійні вони. Інша притча каже, і інша Євангелія каже, вони не постійні, ці люди. І тому е, я пам'ятаю, коли роздумувала про цей кам'янистий ґрунт, і я просто молилася: Господи, поможи мені вкоренитися в Тобі. Бо я розумію, що я могла почути звістку про спасіння, я могла повірити в те, що я спасенна, але я могла не вкоренитися в Тобі. І просто припекло би сонце, прийшли би якісь спокуси, і я би відпала.
І важливо християнам закорінитися в Христі, пустити глибше коріння, щоб не бути цим ґрунтом кам'янистим. І третій ґрунт, він теж дуже цікавий, і він має більше шансів вродити, ніж попередні ґрунти. І Писання каже, це ґрунт тернистий, ґрунт колюч, це є ґрунт, в якому виростає терен і колючки, і будяче. І також там виростає і Боже насіння. І Господь це є добрий сіяч, який посіяв своє насіння, і воно починає проростати. Але прийшов ворог і насіяв також свого насіння, насіяв, насіяв терену, насіяв будяча. І Боже насіння бореться разом з цією терниною, разом з цим будячем. І Писання каже нам про тернистий ґрунт, що це є люди, які прийняли Слово і які дозволили йому прорости. Але клопоти цього віку, тернина порівнюється з клопотами цього віку, журба цього віку, також різні бажання і омана багатства заглушують Слово. І е, більшість з нас, ми попадаємо постійно в цю суєту, ми попадаємо в ці клопоти, і ми живемо на землі, ми живі люди, і ми постійно якби боремося з тим, щоб оці клопоти і ця тернина була виполонена з нашого життя, щоб ці клопоти віку цього, щоб вони не заглушували Слово. І цей третій ґрунт, він не є пропащий, це є нормальний ґрунт, і це є нормальні люди, які живуть на землі. І їхня задача просто довіритись Богові, і щоб Бог поміг оці клопоти покласти на нього, щоб ця тернина була виполена, і щоб цей ґрунт міг стати цим четвертим ґрунтом, який проростає і дає плід в тридцять, в шістдесят і в сто крат. І е, мені дуже подобається цей переклад, коли написано в Євангелії від Матвія, що клопоти віку цього заглушують слово, або журба, в оригіналі це слово звучить як журба віку цього заглушує слово. І ми приходимо в дім Божий, і в нас всіх є свої клопоти. В когось якась хвороба тримає, в когось грошей не вистачає, в когось проблеми з дітьми. І клопоти цього світу, вони глушать те слово, яке Бог хоче, щоб воно проросло в нашому житті. І що нам робити, коли клопоти давлять нас, коли клопоти тиснуть нас? І е, перше послання до Петра, е, я відкрию це місце, дуже сильний вірш. Перше послання до Петра нам каже про журбу, або що робити з цими клопотами, що робити з тим терням, яке проростає в доброму ґрунті і глушить те слово, і не дає йому зародити. Перше Петра е, п'ять сім. Перше Петра п'ять сім. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. В оригіналі це слово журба, це те саме слово, що клопоти в Євангелії від Матвія. І покладіть на нього всі ці ваші клопоти. Покладіть на нього оцей терен, який проріс і мішає, щоб слово проросло. Покладіть на нього оцю оману багатства, покладіть на нього ці всі потреби в грошах, покладіть на нього це все.
І колись хтось сказав, що якщо Господь щось каже нам, значить це можливо зробити. І хтось скаже, у мене така журба, що я просто не можу, як я йому це передам. Але якщо Господь каже, поклади на мене цей клопіт, поклади на мене цю журбу, віддай мені цей свій терен, я тобі поможу його нести. Віддай мені, а ти плодонось, впусти слово в своє серце. І Писання каже про четвертий ґрунт, що це люди. Я брала в різних євангеліях і читала, що, що в кожній євангелії написано. В одній з євангелій написано, це люди, які слухають слово. В іншій євангелії люди, які розуміють слово і плодоносять. А ще в іншій євангелії люди, які впускають глибоко це слово і приносять плід в терпінні. Що, що зробити, щоб слово проросло в нашому житті? Навіть те саме слово про зцілення, якщо ми боремося з якоюсь болячкою, впустити це слово в своє серце, віддати цю журбу Ісусу, просити: Господи, я віддаю Тобі цю журбу, я віддаю Тобі цей терен, який коле мене постійно, я віддаю Тобі, Ісус, на Твою голову цей терен, ці болячки. І я в терпінні готова принести плід. І хто коли-небудь щось сіяв, то, напевно, кожен знає, що е, жодне насіння не буває отак легко посіяне і вироше. Все рівно треба терпіння, все рівно треба часу, все рівно треба дозволити цьому процесу, який має відбутися як в фізичному світі, так і в духовному відбувається процес, і в терпінні слово дає плід. І е, мені дуже подобається історія про одного чоловіка. Його звали Мойсей. І е, на днях просто роздумувала про цю історію і звернула увагу на те, що цей чоловік одного разу чув поклик Божий в своє життя, і він відчував, що він не просто так народився на цю землю, що не просто так він, будучи маленьким, був врятований, чудесним способом був врятований для того, щоб жити далі. Господь врятував його життя. Для таких, як він, був виданий указ фараона, що такі хлопчики, як він, мали померти на смерть. Їх викидали в річку. І е, Мойсей був чудним способом врятований. І коли ми е, читаємо цю історію про Мойсея, то ми можемо бачити, що е, він підріс, і він був е, названим сином дочки фараона, і він підріс, і він відчував, що є якийсь поклик Божий в його життя. І він відчував, що він має спасати свій народ від рабства. Він має щось зробити, щоб змінити долю свого народу. І він розумів, що він не просто так, всі хлопчики його віку померли. І він розумів, що він вижив не просто так. І що Бог дарував спасіння йому в дитячому віці не просто так. Він розумів, є план Божий в його життя. І він має в цей план увійти, і він має цей план виконати. І Мойсей почав рухатися згідно того поклику, яке було в його серці. І згідно того слова, яке не давало йому спокою, що він не просто так народився на цю землю. І він почав рухатись, і він почав визволяти своїх братів від рабства. І він робив це як міг. І він напоровся на великі проблеми, і його життю знову почала загрожувати небезпека, і фараон його переслідував, щоб вбити.
І Мойсей зрозумів, що щось він не так відчуває в своєму серці. Він зрозумів, що це була якась помилка, що насправді він звичайна людина, яка ні до чого особливого не покликана. І він втік далеко в пустиню. І він втік від цього Божого поклику на багато років в пустиню. І там він женився, там він почав шукати нове ремесло, перед тим він був принцем єгипетським, а потім став звичайним пастухом. І він жив в пустині, він народив собі дітей, він пас собі спокійно ягнят, і проходило довгих сорок років. І це слово, цей поклик Божий, який був в його житті, він нагадував цей ґрунт тернистий. Ніби і поклик був всередині, ніби щось він впустив в своє серце, він знав, що він не просто так народився, він знав, що він не просто так народжений і врятований від смерті. Але це слово постійно заглушувалося терням, клопотами, е, життям повсякденним. І він спокійно собі пас отару, і слово було заглушене терням. Поклик Божий був заглушений терням в його житті, будячим в його житті. І одного разу, коли він пас біля гори Кармел своїх овець, і е, його життя минало, як завжди, нічого особливого не було. І тут він побачив, що терен загорівся. Він побачив палаючий кущ, і він бачив, як терен горить. І мене дуже дивує ця милість Божа, що спосеред цього терня, спосеред тернового куща заговорив до нього Бог. І спосеред клопотів цього віку, слава Богу, Володя, спосеред клопотів цього віку, він був спосібний почути голос Божий. І я бачу в цьому дуже велику Божу милість, коли спосеред терня і будяча звучить в наше життя Божий голос. І ми можемо чути цей голос і починати виривати це терня, і починати плодоносити. І цей Мойсей була явлена на його голову милість Божа. І звучав голос посеред клопоту, звучав голос посеред повсякденної життєвої журби. І цей голос каже: Мойсей, згадай, для чого ти народився. Згадай цю неудачну історію в своєму житті, коли ти вже пробував йти за мною, коли ти пробував визволяти народ. Мойсей, я знову тебе кличу. І Мойсей каже, як тобі ім'я? Він каже, він відкриває себе йому ім'ям і каже, я Бог сущий, я Бог той, що є. Я є той Бог, який є в кожній ситуації. Я є той Бог, який всюди є і всюди був завжди. І каже, народ Ізраїля, він чекає, коли я прийду його визволяти. І Бог відкриває себе, що він є сущий, або він каже, я є вічний Бог. І я знаю вашу проблему, але я в іншому вимірі. І для мене інший час, інший вимір часу. І я знаю, коли прийти і втрутитися в вашу ситуацію. І він каже, я є Бог, що є. Я є той Бог, що є в будь-якій твоїй ситуації. І Мойсей каже, Бог, ти не розумієш, яка в мене ситуація, як я піду туди, там я не можу говорити. І Бог каже, поклади на мене цю журбу.
Алілуя.
Поклади, віддай це мені, я буду говорити замість тебе. Боже, мені треба людину, яка зі мною піде. Я пошлю з тобою брата, не переживай, віддай мені цю журбу. Боже, мені потрібні чуда і знамена. І Бог каже, віддай мені і цю журбу, і я і за це потурбуюся. Я є Бог, що є. Я є той Бог, що є на кожне твоє запитання, в кожній твоїй ситуації. Тільки будь терплячий і принеси плід в терпінні. І цей Мойсей, він відгукнувся на голос Бога, який звучав із тернового куща.
Алілуя.
І він зумів відреагувати на цей голос. І я бачу, що попри наші клопоти, попри нашу журбу, Бог до нас говорить спосеред терня, спосеред клопотів, спосеред будяча. І він каже, поклади на мене свою журбу, просто віддай. І там це слово «поклади», воно ще означає закинь на нього свою журбу, вкинь на нього свою журбу, накинь на нього зверху свою журбу. І накидуємо на нього свої клопоти, накидуємо на нього свою журбу.
Алілуя.
Будьмо чесні перед ним, так як був чесний Мойсей. Будьмо, відкриваємо йому своє серце. Мойсей не просто казав, алілуя, у мене нема проблем. Ні, він прийшов і каже, я хочу з тобою рухатись, як в тебе справи. І він починає розказувати Богові, як в нього справи. Він починає відкривати своє серце, він каже, я і тут не дотягую, я і тут не дотягую, щоб бути лідером народу, я і тут не дотягую, щоб їх визволяти. І Бог в кожну проблему клав на себе. І е, згадую далі цей терновий кущ, і згадую далі цей терновий вінок, який е, сплели і наділи Ісусу на голову. І Ісус взяв на свою голову ці наші клопоти, Він взяв на свою голову ці наші турботи, цю нашу журбу, цю нашу біль, цю, цю колючість, яка коле. І ці клопоти, вони стосуються нашої голови, тому що голова без перестанку думає, як це вирішити, як це вирішити. І Бог каже, покладіть на мене всю вашу журбу, закиньте на мою голову вашу журбу.
Алілуя.
І Ісус прийшов, і Він дозволив, щоб на його голову наділи цей терновий вінок. І більше того, коли з нього глузували, і коли казали, чого ти досягнув, пішовши цією дорогою, і вони брали тростину і били його зверху по голові, і цей терновий вінок, він врізався глибоко в шкіру його голови, і він просто відчував цю біль. Це не просто терновий вінок лежав на його голові, вони вбивали його в голову, і цей терновий вінок, він пронизувався в його голову, і він відчував цю біль. І тому Бог є той, який відчуває нашу біль, відчуває наші клопоти, і Він говорить до нас спосеред терня, і Він каже, покладіть на мене цей терен і принесіть плід, покладіть на мене ці турботи і в терпінні принесіть плід.
Хвала Ісусу.
Тому давайте, народ Божий, церква Божа, встанемо до молитви і віддамо Йому нашу журбу, віддамо Йому наш клопіт в цій молитві.
Хвала Ісусу. Хвала Ісусу.